Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі дев'ятикласники! Дякую вам за перегляди, коментарі, запитання та ідеї для покращення мого каналу. Ваші зауваження допомагають удосконалювати відеоуроки. Ми продовжуємо розглядати процеси, що відбуваються у водних розчинах, і сьогодні з'ясуємо перебіг реакцій йонного обміну у розчинах електролітів. Сьогодні нас будуть цікавити необоротні реакції, що відбуваються у водних розчинах. Це реакції, про які кажуть, що вони проходять до кінця. Чи можна наперед сказати, яка з реакцій між електролітами буде необоротною? Що важливо для цього знати? Виявляється лише три речі. Перше. Якщо в результаті реакції утворюється осад. А як дізнатись, чи речовина є осадом? Нагадаю, що в таблиці розчинності осад позначається літерою N або M. Наприклад, реагує луг натрій OH і купрум 2 хлорид. Також речовина є розчинною. В результаті реакції обміну натрій сполучається з хлором, отримуємо натрій хлор, і купрум 2 гідроксид. Чому 2? Тому що у вихідній сполуці заряд купруму дорівнював плюс 2. Тут він також дорівнює плюс 2. Група OH має заряд мінус, тому формула купрум 2 гідроксиду має бути саме такою – купрум OH двічі. Це нерозчинна сполука, про що можемо пересвідчитись з таблиці розчинності. Те, що купрум OH двічі – це осад, покажемо стрілочкою донизу. Записана схема ще не є рівнянням, адже потрібно виставити коефіцієнти. Дивимось. Хлор зліва 2, справа 1. Тоді перед натрій хлор ставимо 2. Тому 2 ставимо перед натрій OH. Дві групи OH зліва і дві групи OH справа. Купрум по одному. Бачимо, що є осад. Робимо висновок, реакція необоротна. Отже, ми записали рівняння у так званій молекулярній формі. Тепер запишемо повне йонне рівняння з урахуванням коефіцієнтів. Тобто всі розчинні сполуки розпишемо на йони. Натрій OH розчинна, купрум хлор 2 розчинна, натрій хлор розчинна, а купрум OH двічі осад.
Натрій OH розпадається на натрій плюс і OH мінус. Але перед формулою стоїть коефіцієнт 2. Ми його обов'язково маємо врахувати. Тому ставимо 2 не лише перед натрій плюс, а й перед групою OH мінус. Якщо забудете зробити цю дію, рівняння буде вважатись невірним. Далі. Купрум хлор 2 також є розчинною сполукою, розпадається на купрум 2 плюс і 2 хлор мінус. Інколи діти тут теж роблять помилку і залишають двійку як індекс. Намагайтесь таких помилок не припускатись. Далі. Справа натрій хлор і перед ним коефіцієнт 2. Тому ми його також враховуємо. Пишемо 2 натрій плюс і 2 хлор мінус. А ось купрум OH двічі є нерозчинною сполукою, тому її на йони не розписуємо і залишаємо у молекулярній формі. Написане рівняння називаємо повним йонним рівнянням. Тепер дивимось, які йони є однаковими у правій і лівій частинах. Закреслюємо 2 натрій плюс зліва і 2 натрій плюс справа. Тоді так само хлор. Те, що залишається, переписуємо. Отримуємо купрум 2 плюс плюс 2OH мінус, утворюється купрум OH двічі. У вигляді осаду, оскільки це осад блакитного кольору і при здійсненні такої реакції буде добре помітним. Останнє рівняння називається скороченим йонним рівнянням. Отже, повторимо, якщо в результаті реакції утворюється осад, то його на йони не розписуємо. Умова необоротності реакції друга, якщо утворюється малодисоційована сполука. Такою сполукою зазвичай є вода. Наведемо приклад. До калій OH, це луг, додаємо сульфатну кислоту H2SO4. Це сильний електроліт. Відбувається реакція обміну, утворюється калій СО4, у калію заряд плюс, у СО4 2 мінус, тому виходить речовина калій 2 СО4. Ця речовина є розчинною. А з H і OH вийде вода. Вода – це слабкий електроліт, на йони розписувати не будемо. Ну, тобто вода дещо дисоціює на йони, але тут ми цим знехтуємо. Виставляємо коефіцієнти. Калію зліва 1, справа 2, тому перед калій OH пишемо коефіцієнт 2. Тепер гідрогену зліва 2. І ще 2 в кислоті, разом 4, тому перед формулою води ставимо 2. Перевіримо за оксигеном. Зліва 2 плюс 4 дорівнює 6, справа 4 і 2 теж 6.
Причиною незворотності реакції є утворення води. Далі запишемо повне йонне рівняння із урахуванням двійки. Будьте уважні. 2 калій плюс плюс 2OH мінус плюс 2H плюс 2, тому що біля H стоїть індекс 2, і СО4 2 мінус. Цифру 4 переносити вперед не можна, вона є частиною складного йона СО4 2 мінус. Калій 2СО4 розпадається на 2 калій плюс плюс СО4 2 мінус. Формулу води перепишемо. Тепер скорочуємо йони, що однакові зліва та справа. Скорочуємо 2 калій плюс, СО4 2 мінус. У нас залишається 2H плюс плюс 2OH мінус, утворюється 2H2O. Зверніть увагу, що двійки перед формулами треба скоротити. Залишається H плюс плюс OH мінус, утворюється H2O. Рівняння між лугами та кислотами називаються реакціями нейтралізації. В результаті утворюється сіль і вода як малодисоційована сполука. Перейдемо до третьої умови. Умова проходження реакції йонного обміну до кінця, якщо утворюється газ. Гази ми будемо позначати стрілочкою вгору. Тут зроблю деяке зауваження. Щодо осадів, у таблиці розчинності чітко вказується, які з речовин випадають в осад, а які ні. Але у таблиці розчинності ви не побачите жодного газу, тому варто запам'ятати формули газоподібних речовин. Це H2S – сірководень, NH3 – амоніак, СО2 – вуглекислий газ, який утворюється при розщепленні карбонатної кислоти. Також дає газ сульфітна кислота СО2. Саме ці гази найчастіше зустрічаються. Наведемо приклад. Якщо ви вдома берете соду і капаєте на неї оцтом, то спостерігаєте шипіння, виділяється газ. Ось подібний приклад. Натрій 2СО3 плюс H-хлор утворюється натрій хлор плюс H2SO3. Карбонатна кислота розпадається, оскільки є нестійкою. Утворюється H2O і СО2. Вирівняємо кількість атомів елементів коефіцієнтами.
Перед натрій хлор ставимо коефіцієнт 2. Кількість атомів хлору подвоїлась, тому зліва перед H-хлор ставимо 2. Справа H2, груп СО3 по одній. Далі аналізуємо. Усі солі натрію розчинні, H-хлор – сильна кислота, натрій хлорид – розчинна сполука, а СО2 і H2O на йони не розписуємо. СО2 – газ, а вода – малодисоційована сполука. Виходить 2 натрій плюс, плюс СО3 2 мінус, плюс 2H плюс, плюс 2 хлор мінус. Не забуваємо вказувати двійки перед йонами. 2 натрій хлор розпадається на 2 натрій і 2 хлор. Карбонатну кислоту записуємо у вигляді H2O плюс СО2. Скоротимо подібні йони. Йони натрію і йони хлору. Насправді з розчину ці йони нікуди не зникають. Це лише формальний запис для розуміння, що ж відбувається у розчині. Йони, що залишились, переписуємо. 2H+ плюс СО3 2- утворюється H2O плюс СО2, стрілочка вгору. Це запис скороченого йонного рівняння. Реакції йонного обміну мають важливе значення. Так, вони використовуються для очищення води від небажаних йонів, наприклад, зниженні жорсткості води. Також ці реакції використовують у хімічному аналізі для визначення концентрації різних йонів у розчині. Отже, ви сьогодні дізнались більше про реакції обміну між розчинами електролітів, основними умовами перебігу яких є утворення осаду, виділення газу та утворення води як малодисоційованої сполуки. Якщо урок був інформативним, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть коментарі, ставте запитання, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.